Цирк на болоті набирає обертів. Із самого ранку російські пропагандисти заявили, що начебто українські військові зайшли у Брянську область, захопили заручників та розстрілюють місцеве населення. Спочатку на Росії повідомили, що нібито українські диверсанти розстріляли автомобіль, внаслідок чого загинула дівчинка. Згодом вона виявилася живою, а деякі російські телеграм-канали й зовсім перетворили її на хлопчика. Вже опісля у мережі з'явилося відео, де представники організації «Російський добровольчий корпус» кажуть, що вони перетнули російський кордон, прийшли звільняти Брянську область і закликають росіян боротися проти влади.
Свершилось. Русский добровольческий корпус перешел государственную границу Российской Федерации. Доказательства прямо за моей спиной. Мы не воюем с гражданскими, не убиваем безоружных. Имейте это в виду. Теперь пришло время обычным гражданам России понять, что они не рабы. Поднимайте бунт, сражайтесь.
У Головному управлінні розвідки України вже назвали зіткнення у Брянській області продовженням трансформації Росії, її очищенням і звільненням від диктатури Putin.
Ер Де Ка – це люди, які зі зброєю в руках воюють проти режиму Putin і тих, хто його підтримує. Можливо, росіяни починають прокидатись, усвідомлювати щось і робити якісь конкретні заходи.
Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк назвав повідомлення про українські Д Р Г у Росії класичною свідомою провокацією. Він також написав, що партизанський рух в Р Ф стає сильнішим та агресивнішим.
Історія про українські Д Р Г в Ер Еф – це класична провокація, абсолютно свідома. Росія хоче налякати своїх, щоб за рік війни бодай якось виправдати напад на іншу країну та зростаючу бідність. Тим часом партизанський рух в Ер Еф стає сильнішим та агресивнішим. Бійтеся своїх партизанів.
Натомість Пєсков каже, що Брянську область атакували терористи і зараз влада вживає заходи щодо їхнього знищення. Через інцидент зі свого бункера виліз навіть Putin. Він назвав те, що відбулося у Брянській області, терактом. Також з цього приводу завтра пройде засідання російського Радбезу.
Навіщо літак судного дня С Ш А прилетів до Європи? Судно використовують як повітряний стратегічний командний пункт С Ш А. Він оснащений автоматизованим комплексом управління пусками міжконтинентальних балістичних ракет. Що це означає та як це вплине на хід війни? Коли закінчиться війна? Як звільнять Крим та які гарантії безпеки матиме Україна? Чи стане ця весна переможною для нас? В Інституті вивчення війни певні, що Україна може піти у контрнаступ уздовж лінії фронту на Запорізькому напрямку. У той же час у ГУР застерігають, що період весна-літо буде дуже складним, але й контрнаступ не заперечують.
Усе найважливіше у четвер, другого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та Еспресо, а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.